Казонька Лесею.
Привіт, мої любі сонечки! Сьогодні ми з вами послухаємо історію про маленьку дівчинку Яринку. Маленькій Яринці треба рано-рано вставати, до дитячого садка йти. А не хочеться, ой як не хочеться. Увечері і питає Яринка дідуся. І чого це я рано ніяк не прокинуся? Це подушка в тебе ледача, каже дідусь. Ото саме тоді, як вставати не хочеться, візьми її, винеси на свіже повітря і добряче вибий. Вона й не буде ледача. Другого дня, рано пораненьку, знов не хочеться вставати Яринці. Але ж треба подушку провчити, лінощі з неї вибити. Схопилась Яринка, швиденько одяглася, взяла подушку, винесла на подвір'я, поклала на лавку і кулачками її, кулачками. Вернулась до хати, поклала подушку на ліжко і умиватися. Кішка на дереві нявчить, за вікном вітерець гуде, і дідусь у вуса усміхається.